Учора Запоріжжя засяяло по-новому. Відбулося довгоочікуване відкриття нового бутіка одягу Diamond. І він справді особливий, бо нарешті тут потурбувалися про ікселічок. Так, так, дівчатка, широчайша лінійка розмірів від ікс ес до ікс ель. Щодо одягу, я просто в захваті. Стиль, крій, кольори, все ніби створено саме для мене. Кожна річ з характером, з настроєм, з тією самою родзинкою, яку так важко знайти. Мої фаворити – футболочки з найрізноманітнішими написами та розкішні костюми з пір'ячком. Про сукні взагалі мовчу, бо максимально мій стиль, ще й ціни, які ж вони приємні для гаманця, не дивлячись на те, що це бутік. Перших відвідувачів чекав фуршет, вишукані частування, приємна атмосфера, таке собі свято елегантності та справжнього модного вибуху. Diamond – це нове шалено стильне місце нашого міста. Мої враження на дванадцять з десяти. Якщо ви цінуєте естетику, якість і сміливість, вам в шоурум Diamond, який знаходиться в центрі Хартрон на фестивалі. З нетерпінням чекаю на нові колекції і вже планую наступний шопінг.